Привіт! Вітаємо вас у просторі «Добре, що ти поруч». Проєкт направлений на психологічну підтримку батьків та їх дітей. Психологічна підтримка дітей зараз дуже необхідна для збереження їх емоційного здоров'я, адаптації до змін та зменшення стресу та тривожності. Сьогодні пропоную вам вправу дихання на пальчиках. Мета цієї вправи – навчити дитину контролювати дихання для її заспокоєння. Що для цього знадобиться? Тільки руки. Дитина витягує одну руку. Вказівним пальцем іншої руки вона починає вводити свої пальчики. Вдих, коли пальчик рухається вверх, донизу видих. Вдих, коли пальчик рухається вверх, донизу видих. І так робите два кола. При цьому можна дитині пояснити: уяви собі, що ти бігаєш по гірках. І коли вбігаєш вверх, це вдихаєш, і коли біжиш донизу, видихаєш. При цьому у дитини можна спитати, що ти відчував, коли ти виконував цю вправу, а також як ти себе почуваєш до вправи і після неї. Ця вправа дуже легка, але ефективна. Її можна проводити як удома, так у школі, так і у бомбосховищах. Дихальні вправи при стресі допомагають заспокоїти нервову систему, знижують рівень кортизолу, нормалізують серцебиття. Вони швидко відновлюють емоційну рівновагу та зменшують тривожність. Доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Добре, що ти поруч», де ми щочетверга проводимо онлайн-заняття. Посилання під відео. Вчимося опановувати стрес разом.